Покатуха по снігу. Частина 6. Давай трохи ходу. Дай Боже, доброго здоров'я. Їдемо. Сніг хрипить, ще трошки снігу лишилося. Їдемо, прокатаємося в поля. Дай Боже, Ваня. Побуксуємо, подивимося, що там робиться на лисячі нори, подивимося. Ліс, діжуха. Будьте з нами. Хто свіжий на каналі, підписуйтесь. Качаємо колесо і печемо. Січень місяць, 16 число. Снігу ще трошки, галявинки є. На дворі 9 градусів. На дворі 9 градусів тепла. Сніжок топиться. Погодка шепче. Лопаки печуть. Зараз забуксує і все. О, все. Бачиш? Недовго музика грала, але виїхав. Молодець. Вітер, сонечко, класно. Печем до желізного чучела. Гаррі! Покатуха по снігу. Частина 6. Круто. Пшеничка. А то ріпак. Ріпак зелений, зелений. О, які купи снігу. Ще поки що чистенькі коляски. Ну, вже трохи закидана, але ще так терпимо. Але зараз ми будемо їхати по бездорожжю. Буде жорстко. Там буде жорстко, дуже жорстко.
Андрюха вже форсірує калабані.
Не, я мию коляску.
А, миєш коляски, то ти в тих, хто в корисних цілях по калабані їдеш, так?
Землі була чистенька, да.
<laughs> Так, а вон ті бики. Зараз ми вам покажемо. Хто як не ми, ми ще раз покажемо, третій раз. Нічого не буде, не переживай. Все буде добре. По крайній мірі ми на то надіємося. Так, вон коровочка.
Воняє ними піздець.
А рогата яка. Почекай, то худоба, то як не буде воняти?
Воняє дуже дуже.
Худоба, то як не буде воняти?
Тільки телята не диви, яка вона заводила.
Жорстко. Маленький. Маленьке телятко волохате. Роги в них мощні. Що мощні, то мощні. Тут їх два. То лежить, вахлак-махлак, очей навіть не видно, бачиш?
Ага,
Диви, що робить. Стюка скубає. Пасися ти. Потужні роги в них. От що роги в них мощні, то мощні.
Да, воїну.
Отут реально кроти нарили, ще я стільки тих кротовин не бачив. Тут. О, а то болото. Ми вже з тої сторони, ми колись були з тої сторони. Проїдемо там вон, коло болота. Тритони є, правда? Так. Льот ще є.
А тут вже благоражує цю територію, да? А я да, такий столик майовку відмічати, то що надо.
Дивися, вон столик є, можна потусуватися. Так. Пташки вон літають.
Ну, то я там таке. Я теж боюся їсти в Що тобі байдуже, ти саме не знав, блядь, салфетки є в сумці, блядь.
Верба мощна. Так.
То болото. Ми не будемо його форсувати. Їдемо.
Не приїдеш, Лой? Кросівки дуже багато.
Болото вже починає чвакати. Чим далі, тим більше. Велик липне, то що вертаємося, хлопці? Та він той велик на плечах завжди несе, Андрій. Та метрів 500 через звідси во.
А, все, поїдете, якщо 500 проведете.
Та?
Так.
Ну їдемо.
Але то їдете.
Як ти сказав, що ми проїдемо, то проїдемо. Дорожка шикарна поки що. Їдемо чотенько.
Тільки старайтеся, щоб менше налипало на колеса.
По-любому. Не тільки так. Ми ж спеціально сюди поїхали, щоб менше налипало. Ми змогли по місту їздити по плиточці, але ні. Їдемо, їздимо по полю, по болоті, щоб менше налипало.
Так, я вам скажу вам за цю коляску, я не знаю.
Ну, будемо.
Треба зразу заїжджати на мойку.
Так.
А то вже задній болот.
Ну, твоя ні, моя точно, бля.
На дворі є цей план.
Є. Є.
А ну дивіться.
Давай, давай, Гаррі, Гаррі! Пішов перший. Я другий. О, водичка тече в тому рові. То Андрій все.
Та що будемо вертатися, бо там далі ще. Так ми ще не заїхали скрізь, да?
Ні, ні, зараз треба буде повертати. Тоді заїдемо. Да. Яка чиста водичка тече, чоловіче, то сніг топиться. Жесть.
Ого. А ми куди, вправо?
Зараз. Так. Зараз треба вправо. Та ні, ти що, якийсь то з'їхав легковою.
Трошки буксанув.
Давай, Андрюха, трохи буксани.
Розвернувся він.
Що робиш? Жорстке болото. Але ми не для того купляли такі коляски, щоб то болото обходити. Ще й сніжок є. А ну, Андрюха, стань, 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 стань. Щоб було чітко видно.
Даже не їдь туди.
Ні-ні, я туди не йду. Щоб чітко було видно, які в тебе гарні колеса.
Да? Бля. Я думаю, воно тут наповнює.
Бо
Да.
болото аж чвакає.
Ходу, давай, давай, Андрюха, не вставай. Гаррі, пали резину. А ти що, танок? Я йду як і впевнено.
Ну там так.
Резина шипована в мене, та ти що, то я відчуваю. Я прошлий раз як тут їхав, то чвакало, буксувало, носило. А зараз на мустангу йду, мустанг пре. Трошки підношує. І тут знов кажуть, тут тільки 100, Т-150 і Майра Optimus 2 їде.
Ти давай дивись під ноги.
Дивлюсь, дивлюсь, я за тобою. Бачив, бачив.
Бо піздець.
Вон два олені їдуть.
Да. Це хуже, це маленьке.
Йоли, пали. Це капець. Андрій, стань там, ти що? Та ти що?
А скільки нам ще до дороги?
Та ще є, давай, давай, давай. Нічого не вертаємося. У Андрія ж тяжко йде. Йоперний. Це капець.
Давай, Андрій, не вставай, бо Руслан ззаді.
Да, не вставай, не вставай.
Вже вставати нема смислу. Я нічого не зроблю. Я тільки їсть.
Та. Давай трохи ходу. Ходу, жесть. Жесть.
Ти
Ми тільки після снігу <laughs> коляски вимили. А це капець. У нього вже колеса юзом йдуть. Нормально. Оптимуси 2. Що ти зробиш? Я на мустангу своєму, я себе впевнено почував. Ну там тою я би тут шліфував. А так то тут. Як той казав, байка. О, тут машини тут буксували. Бачите, що робиться? Найри йдуть як трактор.
Давай, Андрюха, давай, давай, давай. Ходу, ходу, ходу. Ходу, ходу. Ходу. Так, стоять, стоять, стоять. На ногу поправити. Опа. Ой, блядь, болото. Йолки-палки. Який я в болоті. Стій, Андрій! Чекай. От я їхав і знімав тебе. Давай, давай, давай. Давай, давай.
Ёб твою.
Оце круть. Я як вдома побував. Дивіться, машини тут не їхали. Андрій, виїжджає і стань зразу.
Це пізде.
Стай, стай, стай.
Ми так змогли. Що там?
Те на поворотах пластмаса вламалась від болота.
Та ні, нічого не зламав. А ну йди, Вадим.
А ну, Вадим, на, стань, велик на бік, познімай наші коляски.
Ні, не треба знімати, щоб Анжела не тут.
Давайте. 7 минут ми їхали через то болото.
А ну, із цих
Да.
На мене, бля, як чорт.
Підножок поскидай, я тобі зараз сліди Оленічі покажу.
Да, бери, познімай по коляски так. По колу так, та-та.
Так. Ми бачимо, що хлопці змогли подолати таке велике болото. Не думав, що будемо тягнути.
Коляски покажу.
Це Русік не виловить.
Визивати дрони. Дрони, думав, будемо визивати, піднімати їх. Ну. Ось так. Отак. А ось де воно тобі, Андрюха, надавило.
Короче, треба брати патика.
Різкий поворот. Я тобі скажу вам зараз.
А ну, підніми мені все.
Ого.
Дай мені телефон. Треба брати патика.
Ого, треба.
І чистити болото.
А ну підніми такого, поскидай.
Бо підножки дуже жорстко в болоті.
Ну, та як візьму палець, теж.
Зато сніг вон ще в полі є.
Я хирею.
Йолки-палки. Круто. Андрій, привіт підписчикам, йолки-палки. Оце такі кавалки відкидає Вадим з коляски.
Єбать там на тірамах було.
Та вон ззаді понабивалось. Чистить.
Ніякий тут Валерушка не проїде.
Та ти що, який? Тут крім Майерів Optimus 2.
А що ви прийшли, блядь?
Вон під коляскою видно, який кусок лежить.
Болото, блядь, глина. Я хуєю, Андрей, блядь, я не знаю, як треба їхати.
Які куски болота.
Щоб його витягнути.
Але теж інтересно. Глина, болото.
А, це ще Русик, блядь, наганяє обстановки.
Та. Дорога реально жорстка. Жорстка.
То Андрій захотів подивитися, де лиси живуть, як там лисів тренують чи що. Каже, їдемо.
Ми туди не доїдемо.
Доїдемо.
Ні.
Доїдемо, та легко їхати. Ми вже тут два кілометри від того.
Давай, давай ще раз. А тебе що, не треба чистити чи?
Та як не треба? Я що кусків болота з одної коляски відпало. <laughs> Йолки-палки. Жесть. Ото ті куски болота, то дві коляски почистили. Дві коляски почистили. То вони не почищені, то вони тільки грубше. А вони чорні, як грязні, як. А ось, куски відпадають. А ми грязні, як чорти. Моя мама сказала, ну чого ти туди поїхав, Руслан? Та сиди дома. Ні, то не то, то не про нас. І то не про майрів Оптімусів. То не та коляска, щоб вдома сидіти. Жесть. Жесть, Андрюха. Що ж ти так жорстко? О, їдемо зараз снігу, трохи будемо чистили, це будемо буксували. Це чітко.
Ні, сніг не їде.
Да-да, будемо буксувати, чистити, мити. Чітко.